Дивна ситуація, але після поразки від Порту все одно пишаюся моєю командою. Таку реакцію на матч Порту Шахтар дав головний тренер гірників Маріно Пушич. Приблизно такої думки притримуюсь і я. Але чи все так однозначно? Веселий футбол, але Порту по ділу виграв, заслужено. Отже, Шахтар поступився Порту у заключному турі групового етапу Ліги чемпіонів з рахунком три п'ять. Гірники таким чином не змогли вийти до однієї восьмої фіналу та продовжать єврокубкову кампанію зі стадії однієї шістнадцятої Ліги Європи. Оглядаємо найцікавіші події матчу. Шахтар зі старту матчу намагався провокувати Порту та витягувати суперника на себе короткими розіграшами захисників та Різника. Однак португальці свого досягли зовсім скоро, щоправда, іншим шляхом: закидання у карний, передача на дальню штангу та замикання від Галено. Гірники згодом зрівняли у доволі суперечливому епізоді. Боковий арбітр підняв прапорець в момент передачі на Зубкова, але Олександр продовжив атаку та віддав на порожній Сікану. Втім, після консультацій ВАР гол зарахували. І, власне, португальці були цим вкрай незадоволені, адже зупинилися після сигналу лайнсмена. Боже, та що це за дитячий садочок? Навіть десь в районі, коли якісь команди грають, там тренер двадцять чотири рази за гру каже: пацани, по свистку граємо. Ох уж ці Порту. Шахтар за нічийного рахунку до переваги таки не дотерпів. Дальній удар Галено на сорок третій дубль. Старт другого тайму видався дуже активним та закінчився ще одним голом Порту. Але Шахтар рахунок до мінімального все ж скоротив. Це знову Сікан, чий прохід завершився автоголом. Але вже потім забив Пепе. Рахунок п'ять два встановив син тренера Порту Консейсау, а останній гол на рахунку Егіналду. Статистичний портал Софаскор найкращим гравцем у складі Шахтаря визнав Данила Сікана. Оцінка сім і дев'ять. Найгіршим Валерія Бондаря. Бондар – зірка футболу. Я як не дивлюсь матчі Шахтаря, він стабільно привозить. Потрібно Бондаренка садити на лавку. І Бондаря теж. Так а хто замість них? До одної Сікана нуль питань. А от парочка Криськів і особливо Бондаренко – це тупо два гальма. До слова, Сікан провів найкращий за результативністю сезон в ел че серед українців Шахтаря за всю історію виступів команди у турнірі. Раніше українські футболісти забивали максимум тричі, зокрема Михайло Мудрик та Андрій Воробей. До речі, реакцій, причому доволі дотепних, чимало. Причому чимало саме підтримки. І в контексті підтримки важливо згадати дуже круту історію. Фавбет патронує роту «Фаворит» під командуванням Дениса Перча. За підтримки української компанії військовим передали технічну та матеріальну допомогу на суму більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Фавбет братимуть участь у забезпеченні підрозділу на постійній основі. У перший пакет допомоги за підтримки Фавбету війшло понад триста найменувань техніки, обладнання та амуніції. Фаворит – підрозділ зе ес у, що діє під керівництвом Засновника і віце-президента Української федерації М М А Дениса Перча. Друзі, без підтримки воїнів нині нікуди. Ну а тепер до реакції на гру Шахтаря. Нам протистояла складна команда, впевнена в собі, з добрими індивідуальними талантами та дуже добре організована. Тільки дуже хороша команда Порту могла виграти цю гру, і нам це вдалося. Потрібні трансфери, срана тізерів вже. Так а хто сюди поїде? Візьмуть гуцуляків, що це змінить? Чи сваток умовно? Хоч на розгромі, на тому дякую. Зубков то чужий серед своїх, ні прийому, ні пасу, що не удар, то повз ворота. Зубков це взагалі народне тіло. І вже давно він такий. В жодному матчі за команду не було соромно. Дякуємо за євроосінь і позитивні емоції. Підтримую, підтримую. Нібито у гірників були проблеми на початку цього сезону, але в Єврокубках все одно вдавалось здобувати результати. Далі Євровесна, далі Ліга Європи, і тут дуже влучний коментар дав Тарас Степаненко. З пам'яті та досвіду дуже важливо пройти першу команду. Якщо проходиш, там можуть випадати суперники більш-менш середнього рівня, а от на першому етапі є сіяні та не сіяні. Якщо будеш не сіяним, може попастися грант європейського футболу. Власне, мені дуже цікаво подивитися, що буде Шахтар робити цього трансферного вікна. Сподіваємось, ясна річ, на приємний жереб і на прохідного суперника, але ж потрібні трансфери, потрібні підсилення, як би це клішейно не звучало. Є прямо такі очевидні місця, які треба підсилювати. В центрі оборони достатньо часто гуляє вітер, потрібні вінгери, зокрема лівий вінгер потрібен. Словом, друзі, що ви думаєте про цей матч і що Шахтарю слід зробити, аби втриматись якомога довше в Єврокубках? Свої думки пишіть в коментарі. А на сьогодні це все. Бережіть себе, па-па.